Всім привіт! Я Латишева Каріна, студентка п'ятого курсу навчального закладу Полтавський університет економіки і торгівлі. Вчуся на спеціальності туризм. І я на СУТО. <laughs> Найбільше мені сподобалося те, що СУТО ПРО КЕМП – це не лише для освітян. Тут кожен зможе знайти для себе якісь певні інсайти, свої знання і адаптувати їх під свою галузь. Хотілося б дуже виокремити тренінг Тетяни Ухіної на тему Perspective Taking, тому що я вважаю, що ці знання будуть важливі не тільки у роботі, а й просто в житті. Вони допоможуть зрозуміти людину, стати на її місце, стати більш спокійнішим. Як спеціаліст в галузі туризму мені сподобалося, як тут організований відпочинок, бо ми відвідували такі захоплюючі, вражаючі місця, які сподобаються не тільки там дитині чи дорослому.